Добрий день, друзі! Знову я в чудовому місці, де ростуть ялини, дуби, липи. Десь, можливо, трохи далі є і берізки. Це територія школи. А територія цієї школи аж шість гектарів. Тут є багато дерев і багато видів дерев. І, звісно ж, в таких гайочках, боже, який дуб. В таких гайочках невеликих ростуть грибочки. Тиждень тому на цьому місці ми з вами знайшли крихітні-крихітні рядовочки, які приємно пахли. От сьогодні уже за тиждень вони попідростали. Ну, але я б не сказала, що розмір вражає, скоріш навпаки, вражає протилежний бік. Ось вони такі, їх тут багатенько. І навіть не один вид тут гриба. Є ще й маленький коричневий такий. От оцей грибочок мені не здається рядовкою. Чомусь я його не знаю. Але так, з суто пізнавальною метою розглядаю, якщо хтось знає, повідомте, будь ласка, напишіть, що це за такий грибочок. А може це просто отой маленький коричневий гриб, такий термін є в мікологів, коли не можна визначити без якихось складних біохімічних чи якихось там аналізів, не можна визначити, що за гриб, а він дійсно маленький коричневий, то його так і називають М К Г – маленький коричневий гриб. Ось іще ці грибочки, тепер вони більші. Ну і знаєте, чомусь мені здається, що це і не рядовки все-таки, хоча ростуть вони такими, ну не рядами, швидше колами. І в них сіренькі шапочки.
Ось іще. Але мені здавалося, може я помиляюся, що на оцих, ну, на кінчиках ніжок урядовки мають бути потовщення, а тут їх нема. Що б це значило? Ну, але так є. Якщо хтось упізнав уже більшого гриба, напишіть, будь ласка. І тут, здається, є ще й третій вид гриба. Зараз подивимось. Це знову ті самі сіренькі. Так, а десь я тут бачила більшенький грибочок. Такий досить уже більшого розміру. Ось він. От, ну, здається мені, що це якийсь інший. А може він просто старший? Отак. Може він просто старший і він уже не сірий, а бачите, такий із бежевим відтінком шапочка. Ну, а форма взагалі-то така, як і в того гриба, і теж потовщення на ніжці не було. Отаке грибне життя в крихітному гайочку на території цієї чудової школи. І все моє сьогоднішнє грибне життя. Сьогодні дуже гарний день, немає дощу, так би це прогулятися в лісі ще й сьогодні. Але, на жаль, я знову на роботі. Тому ми з вами зустрінемося, можливо, у вівторок або в середу, це буде залежати від погоди, знову у нашому лісі. І тоді побачимо точно більше грибне різномаї... розмаїття, різноманіття. О, дивіться, ще є. Але це знов, мабуть, той самий гриб. Пахне приємно. А може і не той. Все-таки в тих сірі шапки, а тут таки ж біла з бежевим. Цікаво, бо є підозра на те, що вони їстівні. А якщо ні, то на території школи такі гриби точно не повинні рости. Та може ніякі не повинні рости.
Отож, до зустрічі на новому, на тому самому <laughs> місці у нашому Зіньківському лісі зі сподіваннями на грибне різноманіття і цікаві знахідки. Дякую всім. Бажаю вам всього найкращого, повних кошиків і чудових походів. На все добре, до зустрічі!